Після трагедії сімнадцятого липня світ нарешті відкрито визнав, що в Україні діють терористи, яких фінансує Москва. Навіть загострення в секторі Гази не змогло відвернути увагу від Донбасу. Але мало хто готовий визнати, що в цьому загостренні теж чути руку Кремля. Дніпропетровці зараз, як ніхто інший, розуміють ізраїльтян. Як це – постійно жити поруч з війною, постійно чекати терористичної атаки і при цьому жити, працювати, любити, берегти мирне життя для тих, хто пішов на війну.
Мы учимся любить свою страну, мы учимся защищать свою страну, мы учимся бороться за ее независимость, по-настоящему бороться за настоящую независимость. Мы учимся единству. Израиль этому научился. Мы можем научиться этому у Израиля и, и поддержать его. А так получилось, что, как и Израиль, мы учимся этому в жестоких условиях, в условиях войны, причем войны с самым гнусным и подлым противником, с терроризмом, террористами и, естественно, с их крышей. Когда-то еврейский лидер Мейер Кахане сказал: лучше иметь ненавидимый всеми Израиль, чем любимый всеми Освенцим. А вампиров можно победить при помощи солнечного света или загнать им в сердце осиновый кол. Мы, как Израиль, должны научиться обращаться с осиновым колом. Митинг здесь, на фестивальном причале в воскресенье. Митинг – это единство и поддержка. А единство и поддержка – это и осиновый кол, и солнечный свет. Мы ждем вас на фестивальном причале. Здесь свет.
Народ Ізраїлю не раз підтримав нас в останні місяці. Ми теж хочемо підтримати народ Ізраїлю в нашій спільній біді.
Найменше, що ми можемо зробити насправді для них, це показати, що ми так само вболіваємо за них і так само переймаємося тими бідами, які насправді є спільними для не лише для наших народів, для українських та для, для українського та для єврейського, а так само взагалі для всього світу. Тероризм – це найстрашніша і найгірша біда, яка сьогодні трапляється у світі з усіма людьми.
двадцять сьомого липня о вісімнадцятій нуль нуль на фестивальному причалі перекажи свої слова підтримки ізраїльському народу. Здолаємо тероризм разом.